Всім привіт! З вами канал Ярік Мазур. Ми на ринку в Тернополі і сьогодні знімемо оптові ціни на овочі та фрукти. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо в коментарях, які у вас ціни на ринках.
9, 11,
Де? 9, 11 морква.
30, 35,
30, 35 цибуля.
42, 44,
42, 44 пікінка.
45, 55,
Е, Синя капуста.
35,
35. А ось ця.
27,
27. Молода. Часник.
100,
100. А це що синя цибуля?
40.
40.
Мак коноплю поки ще не виставляємо, ще нема легалізації.
Корінь селери 45,
Під прилавка торгуємо. Якщо
Корінь селери 45.
редька дайкон 55.
Редька дайкон 55, а оці вся цибуля.
Саджанка 95, 100 і синя біла 110.
Синя біла 110. І картопля 5. Це ціни на опт. Зелен...
150 зелена цибуля і петрушка 200.
Зелена цибуля. Зелена цибуля 150, кріп петрушка 200. Опт. Ананаси
Ананас є 170 і 190.
170, 190.
Там залежить від калібру.
Угу. Лимон.
Та вони там знімають якісь різні ці. Алло?
Лимон.
Лимон 58 і 65.
58, 65. Ківі.
75.
75. Грейпфрут.
65.
65. Оці груші.
85.
Авокадо.
М, 63, 60. Ну там залежно від калібру.
63, 60.
18. Є, записала.
Добре, кумкват. Скільки ви? Скільки?
500 кумкват.
500. Оці?
М, Рамбутан е, 800. Так, 1224.
800. Пітахая скільки?
230.
230 манго.
Е, Також 230.
Також.
Прошу. Капуста я зважила, так, 100.
Чері оці в коробочках.
75.
75. А оці на гілочках?
350.
350. Полуниця.
Полуниця 350.
350. Кабачок.
100.
100. Огірки 100 гривень, помідори 120 гривень, це опт.
75.
Груші 75, баклажани 150 гривень. Перець болгарський 170 гривень. Брокколі 155 гривень.
Апельсин є.
Капуста молода 70 гривень.
Огірок турецький 0,2. Андрюш. Так, два трохи.
Апельсини 53 гривні за кілограм. Кокоси 35 гривень за штуку.
52.
Мандаринки 62, 88, так?
78.
Гранат. А, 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 а хурма?
Це не хурма.
А що це? А, це апельсини. Скільки вони?
Я не знаю.
А хто хотів може собі установити теплицю, то звертайтеся Леонід Маркович, нова теплиця, і вони встановлять вам професійно, якісно і з найкращими цінами в Україні. Ціна якість. А ще хлопці роблять зараз великі теплиці, такий конструктор, теплиця-конструктор, то я пізніше зніму такий ролик вам. Можна заказати вже зварену теплицю, приїхав додому і встановив сам.
Що, як, бо я 30 років займаюся цими теплицями. Вот, спочатку я не спеціаліст був, я вчився, знаєте у кого? Я вчився у Сережі з Копаней. Привіт тобі, Серега. Він ще в 70-ті роки мав теплиці. Вот, готові теплички стоять, значить, в роботі 13 теплиць. Вот, і метала на 20.
То заказуємо собі професійні теплиці за номером телефона, вказані на екрані.